Ми продовжуємо сьогодні черговий огляд торгової марки GRUNTEK. До речі, на ринку досить небагато акумуляторних таких оприскувачів, тому що у нас в даному випадку новинка на дев'ять літрів. Ось як звично у нас дванадцять і шістнадцять, а от середньої групи дуже рідко є. Перед вами просто унікальна річ, перед, тому що він складається, ось у нас акумулятор іде в комплектації. Ви можете його використовувати до ряду інших інструментів різних фірм. Ось так поставили, зажали. Крім того, ми вже його склали. Ось тут ви можете для переноски ставити ось в такому варіанті. І заряджати, так, заряджати від двісті двадцять безпосередньо в акумулятор. Прошу звернути увагу, у нас проглядається кількість рідини, наскільки у нас є дуже зручно. Включення, виключення кнопочка, і внизу ви бачите, наскільки у вас є ємкість батареї заряджена. Значить, у нас іде батарея на три ампер години і вага всього-навсього два і сім кілограма, дев'ять літрів. Інструкція додається. Ну і зараз ми з вами попробуємо, як він працює. Телескопічна штанга, ми можемо витягувати її. Е, можна взяти на плече, можна взяти в руку, як буде зручніше працювати. Так. І зараз ми з вами просто глянемо, наскільки воно має досить гарний відстань для, наприклад, поливу чи оприскування дерев. В даному випадку ви регулюєте собі струю. І для квіточок, от, враховуючи повертанням, ви регулюєте подачу розсіювання, коли треба полити квіти чи іншу продукцію. Ось, наскільки ви бачите, якісний полив для квітів. Ну і вже традиційно ми не тільки для поливу і оприскування, ми можемо, звісно, вдома помити е, різні садове обладнання, лопати, тачки і тому подібне. І без проблем ви бачите, наскільки гарна потужна струя, що ви можете помити свій автомобіль, якщо ви його не дуже загрязнили. Кого цікавить дана продукція, звертайтеся. GRUNTEK, німецька компанія, відповідає за якість. У нас виникне питання, скільки тримає акумулятор. Ми повністю протестували машину. дванадцять бачків на повному заряді. І заряджується сама батарея на протязі близько трьох з половиною годин. Рекомендую звернути увагу на надзвичайно якісну компанію GRUNTEK.